двадцять восьмого листопада святих мучеників та ісповідників Гурія, Самона і Авіва Диякона. Діялось це за імператора мучителів християн Диоклитіяна і Максиміяна. Поблизу міста Едеси на самоті, молитвах і постах жили два мужі – Гурій і Самон. Вони приводили до Христа Спасителя багатьох поган, і чутка про них дійшла до старости міста Едеси Антонія, який наказав обох слуг Божих ув'язнити. Разом з ними перед судом поставили багато інших християн, яких староста наказав бичувати і відпустити на волю, а святих Гурія і Самона велів кинути до в'язниці і тримати там аж до приїзду намісника того краю Музонія. А коли той приїхав, тоді слуг Божий передали на муки. Їх повісили на дереві за одну руку, а до ніг прив'язали важкий камінь. У таких жорстоких муках святі мученики висіли п'ять довгих годин. Потім ноги святих мучеників забили в колоди і кинули до темної в'язниці, де тримали їх понад місяць. А десятого листопада їх віддали на нові муки. Святий Гурій був такий слабкий, що не міг сам навіть стояти, бо ноги погнили від тяжкої колоди. Його залишили у в'язниці, святого Самона прив'язали стрімголову за одну ногу до високого дерева, а все його тіло обвіш-, обвішали такими тягарями, що всі члени повиходили із суглобів. Через п'ять днів ще до світанку святих принесли до мучителя, а той пообіцяв їм, що випустить їх на свободу, якщо зречуться Христа Спасителя. Та посоромлений він наказав їх негайно, ж коли все місто вже спало, стяти мечем. Мученицьку смерть святі Гурій та Самон прийняли п'ятнадцятого листопада триста четвертому році. Їх тіла християни чесно поховали. Минуло років п'ятнадцять, і ось злобний Лициній почав останнє з ряду переслідування християн. Едесі начальником був Лисаній. Він доніс імператору, що в місті проживає диякон Авив, який багатьох навертає до Христової віри. Лициній наказав ув'язнити слугу Божого. Святий Авив сам здався в руки воїнів, які шукали його. Після тяжких мук, під час яких залізними гаками шматували його тіло, мучитель наказав спалити святого живцем. Тоді святий Авив попрощався з матір'ю і вірними та з молитвою на устах вступив в вогонь. Мученицьку смерть він прийняв п'ятнадцятого листопада триста двадцятому році. Його мощі поховали поряд з мощами святих мучеників Гурія і Самона, а над їхньою спільною могилою згодом було зведено величну церкву. Святі мученики, моліть Бога за нас.